Вітання. Сьогоднішній наш аналіз джерел – це, знаєте, такий собі зріз життя країни. Просто в один момент часу.
Моментальний знімок, я б сказав.
Саме так, і тут є все. З одного боку, велика геополітика, фінансові угоди на рівні ЄС, кадрові шторми в Києві.
А з іншого, ми занурюємось у локальні конфлікти, дуже гострі, де, наприклад, бізнес стикається з екологією.
І почуємо голоси з регіонів, які іноді почуваються, ну, трохи відрізаними від решти країни.
Але на противагу цьому є й інше – неймовірні історії про силу спільноти.
О, так. Про те, як активісти, митці, волонтери, наприклад, на Закарпатті, створюють щось нове, або як українська молодь гуртується за кордоном.
Саме так. Наше завдання сьогодні спробувати скласти з цих, на перший погляд, абсолютно розрізнених фрагментів якусь єдину картину.
Побачити, як рішення з Брюсселя і Києва відлунюють у Карпатах і Бессарабії.
І як ініціативи звичайних людей стають, по суті, відповіддю на глобальні виклики. Спробуємо розібратися.
Давайте. І почнемо, мабуть, з хорошої новини. З Брюсселя.
Так, там є позитив.
ЄС погодив фінансову підтримку для України на наступні 2 роки, і сума там чимала – 90 мільярдів євро.
90 мільярдів. Але тут, знаєте, найцікавіше не сама сума, а власне механізм. Бо це ж не просто кредит.
А що тоді?
Кошти залучатимуть через запозичення на ринках капіталу.
Тобто не з бюджету ЄС напряму.
Саме так. І найголовніше, Україна почне їх повертати лише після отримання репарацій.
Тобто не раніше.
Абсолютно. А до того моменту заморожені російські активи, ну, вони залишатимуться іммобілізованими. Як гарантія. Це дуже потужний політичний сигнал. І, звісно, фінансова подушка на 26-27 роки.
На тому ж саміті, як я розумію, були інші цікаві моменти. Згадується прорив в угоді з країнами Меркосур, це ж південноамериканський торговий блок.
Так. І це показує, що ЄС намагається, скажімо так, адаптуватися до світу криз.
Розширює коло партнерів.
Точно. Угода, яка буксувала роками, раптом стає важливою. Як і обговорення нового бюджету ЄС, який має бути швидшим, простішим і гнучкішим. Фінансування України – це, по суті, частина цієї нової архітектури.
Гаразд, поки в Брюсселі будують довгострокові плани, у Києві, судячи з джерел, відбувається, ну, справжній капітальний ремонт влади.
О, так. Одне з джерел назвало це оновленням Зеленського до версії 3.0.
Як апдейт програмного забезпечення.
Влучне порівняння. І тригером стала відставка глави Офісу президента Андрія Єрмака. Це запустило цілий ланцюг змін.
І ключова фігура тепер Кирило Буданов. Він очолив Офіс президента.
Так, і джерела вказують на цікаву логіку цього призначення. Його головна мета – посилити переговорну команду, особливо з прицілом на можливі перемовини з командою Трампа.
Тобто його бачать як прагматика.
Але ж він очільник розвідки, людина війни. Як це сприймуть на Заході?
І так, і ні. Дивіться, джерела підкреслюють його сильні сторони. Реалістичний погляд на війну без теплих ванн. Прямі контакти з американцями і, що важливо, з росіянами через обміни полоненими.
І відсутність у корупційних скандалах.
І це теж. Його призначення навіть називають операцією «Наступник», натякаючи, що він може бути архітектором миру. Але є нюанс.
Який саме?
Президент призначає на його попередню посаду в ГУР не людину з його команди, а генерал-лейтенанта Олега Іващенка зі служби зовнішньої розвідки.
Це щоб зберегти баланс.
Саме так. Аналітики розцінюють це як спробу обмежити вплив нового глави ОП, не дати йому об'єднати владу нової посади з ресурсами старої. Тобто меседж такий: ти граєш у моїй команді, але ти не єдиний центр сили.
Зрозуміло. Але ж це не єдина зміна. Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, має очолити Міністерство оборони. Це, ну, досить несподівано.
На перший погляд так. Від держави у смартфоні до реальних окопів.
Саме.
Але джерела вказують, що тут є своя логіка. Федоров давно просуває ідею нової технологічної війни. Дрони, РЕБ, цифровізація.
Тобто він іде як техноменеджер, а не військовий стратег.
Абсолютно. Його попередник Денис Шмигаль виконав роль, так би мовити, лікаря невідкладної допомоги. Стабілізував відомство, а Федоров має зайнятися вже системним лікуванням.
А Шмигаль?
А Шмигаль, за даними джерел, повертається у знайому для себе сферу, очолить Міненерго.
І це ще не все. Тотальне перезавантаження силового блоку. Голова прикордонної служби, голова СБУ.
Так, історія з Василем Малюком дуже показова. Джерела пишуть, що він спочатку відмовлявся писати заяву, посилався на важливі операції.
Але врешті погодився.
Так, з формулюванням, щоб не шкодити державі. В Офісі президента його пов'язують із тиском на антикорупційні органи та, комерцію служби.
Який загальний висновок?
Це не просто перестановки. Це спроба перебудувати всю систему влади, яка, на думку ініціаторів, почала деградувати, і зміцнити позиції президента як єдиного гравця.
Отже, на горі йде велика гра. Але як це все виглядає на землі? Джерела переносять нас у дві точки – Карпати та Бессарабію. Почнемо з Закарпаття. Полонина Гостра.
І тут класичний конфлікт. Зіткнулися дві, на перший погляд, хороші речі – захист природи і зелена енергетика.
Що там сталося?
Депутати місцевої громади 17 голосами проти відхилили створення ландшафтного заказника.
І це фактично дає зелене світло для будівництва вітропарку.
Точно. До 40 турбін потужністю 200 МВт. Природоохоронці підозрюють, що аргументацію для депутатів готували представники бізнесу.
А що робить цю ситуацію особливо гострою?
Те, що територія входить до смарагдової мережі ЄС. Це, по суті, загальноєвропейський список об'єктів, які підлягають охороні.
Тобто це частина європейської спадщини.
Власне, і ризики величезні. Вирубка лісу, загроза для птахів, ризик зсувів. Активісти кажуть, що підготовчі роботи вже завдали шкоди полонині, ще до завершення всіх процедур.
Виходить парадокс. Країні потрібна енергетична незалежність, але ціною знищення унікальної природи. І це ж не один вітряк.
Саме так, це один проект із 334 вітряків, які планують звести в Карпатах. Це системне питання – як розвивати країну, не руйнуючи її.
І це перегукується з іншою історією. Інший регіон, інша боротьба. Південна Бессарабія. Культурна діячка Тетяна Станьєво називає свій регіон «терра інкогніта» для більшості українців.
Її розповідь – це, знаєте, просто крик душі. Вона розкриває цілий комплекс проблем. По-перше, інформаційна ізоляція.
Російська пропаганда.
Так, вона згадує, як до 2014 року в багатьох родинах зустрічали Новий рік з Путіним. І що у 2014-2015 роках була реальна загроза створення Бессарабської Народної Республіки.
І, за її словами, держава ніби не зацікавлена заповнити цей вакуум. Відсутній український культурний продукт, зірки не доїжджають.
Хоча запит є. Концерт «Калуш Оркестр» зібрав повну залу.
І до цього додається ще й фізична ізоляція.
Та після ударів по мостах регіон фактично відрізаний. Пункт пропуску Паланка нищить місцеву економіку, фермери не можуть вивезти продукцію. Створюється відчуття, що Київ далеко, ми самі по собі.
І що вона пропонує? Якісь рішення є?
Є. І вони досить радикальні. Вона вважає, що час лагідної українізації минув.
Тобто потрібні рішучі кроки.
Навіть примусові. Вона порівнює це з вихованням дитини. Наприклад, штрафи за російську музику в публічних місцях, а ще регіональні квоти на гранти для культури, щоб стимулювати місцеві громади.
Тобто в обох випадках, і в Карпатах, і в Бессарабії, йдеться про брак системної державної політики.
Абсолютно. І на тлі цих складних процесів джерела показують іншу реальність – низові ініціативи, які, власне, і тримають країну. Ми знову на Закарпатті.
Але вже з історіями людей. Давайте візьмемо кілька прикладів. Мисткиня Андріана Данилюк.
Чудовий приклад. Вона створює гігантські патріотичні пано, вишиті хрестиком.
Спочатку це була її особиста арт-терапія.
А потім?
А потім до неї почали долучатися інші люди. І це перетворилося на спільну дію, на спосіб гуртуватися, проговорювати біль і створювати щось символічне. Це вже інструмент для зцілення спільноти.
Або тренер Яромир Лобода, який відроджує ФК «Ужгород» під час війни. Ну, здавалося б, кому зараз до футболу?
А він робить ставку на молодь, дає підліткам мету, дисципліну, відчуття команди. Це інвестиція в майбутнє.
І спільна риса цих людей – вони поєднують свою професію з допомогою армії та розвитком регіону.
Саме так. Вони не чекають вказівок, вони просто роблять.
І ця енергія спільноти, як бачимо, не має кордонів. Є історія про українську молодь у словацькому Кошице.
Так, осередок «Українська молодь Христові». І це дуже символічно. Рух заснований ще у 1930-х митрополитом Андрієм Шептицьким.
І сьогодні він відродився.
Так, і став для молоді за кордоном таким острівцем України. Вони проводять зустрічі, майстер-класи, ярмарки, на Різдво їздили з вертепом, збирали кошти для військових.
Це допомагає їм і інтегруватися, і не втратити ідентичність.
Не розчинитися, так.
І наостанок зовсім невелика, але дуже тепла історія з Івано-Франківська. Творча акція для дітей-медійників.
І ця історія, хоч і маленька, але дуже багато про що говорить. Отримали майже 20 малюнків, і в них уся палітра почуттів.
Які там були роботи?
Семирічний Михайлик намалював ялинку, а 11-річний Віталік, чий тато на фронті, будиночок у снігу і мрію, щоб батько повернувся.
Це маленький, але такий важливий жест підтримки.
Так, спільнота дбає про своїх, намагається створити острівці нормальності для дітей.
Отже, давайте підсумуємо, що ми маємо в результаті. З одного боку, масштабна перебудова влади, міжнародні фінансові домовленості.
Світ великих рішень, який визначає стратегію.
А з іншого, тисячі людей на місцях вирішують цілком конкретні завдання, захищають полонину, борються за культурний простір.
Вишивають панно, тренують дітей, гуртують молодь за тисячі кілометрів.
Виходить, що країна одночасно проходить через два процеси – реконструкцію держави згори вниз.
І зміцнення суспільства знизу вгору.
Саме так.
І ось думка наостанок, яка випливає з усіх цих джерел. Вони неявно ставлять одне дуже важливе питання. Яка з цих двох сил, централізована державна влада чи децентралізована енергія громад, виявиться вирішальною у формуванні майбутнього?
Або, можливо, справжня сила народжується якраз на їхньому перетині.
Можливо, коли держава починає чути і підтримувати енергію суспільства, а суспільство довіряти державі. Пошук цього балансу, схоже, і є нашим головним викликом.